Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, будьте благословені в пізнанні істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь вас береже на всіх дорогах ваших. Амінь. Доля всього світу залежить від праведників Божих. І в нас є великий приклад однієї Божої людини, Авраама, якого Бог вибрав для служіння та праведного життя. І ми знаємо, коли Бог знищував Содом та Гомору, то Бог спас племінника Авраама Лота. І тим самим було показано, що Бог буде завжди на боці праведних людей. І чому зараз світ на Заході рухається содомськими гріхами, а східний світ рухається тиранією? Но ці два світи – це ягідки одного і того самого поля. І хочуть віруючих людей поставити то до одних, <laughs> то до інших. Но віруючі люди мають бути святими людьми та праведно жити, проповідувати Слово Боже і подавати приклад усьому безбожному світу. І колись у давнину люди завжди вірили в Бога і праведно жили, і передавали свою праведність з покоління в покоління. А за останні 100, 200, 300 років люди просто замінили Бога на еволюцію. І це безбожжя просто було втілене при Совєтському Союзі. І за такий відхід від Бога він призвів до кровавих революцій та війнів, що побачили ми за останні 100 років. І тому потрібно повертатися до Біблії, повертатися до істини через Біблію і починати вивчати Біблію для того, щоб не бути обманутими і наслідувати Царство Боже, і ще бути благословенними тут на землі і у вічності. І ми повинні себе провіряти, на чиїй ми стороні, ми на стороні Бога чи ми на стороні цього світу. Якщо ми на стороні Бога, то ми будемо виконувати волю Божу, будемо проповідувати Слово Боже, будемо молитися за людей, будемо спасати людей, ось, щоб люди спасалися, каялися, ставали учнями Ісуса Христа, відкидали всякі вчинки темряви і ставали дітьми Божими. Ось, і про це все сказано на каналі, в Ютубі, на каналі Проповіді Салтаненко. Ось, допис на ту проповідь я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.